Окей. Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катерина, і сьогодні ми поговоримо на тему, яку, мабуть, усі обожнюють – догляд та акне. Вперше я зіткнулася з цією проблемою у 10 років. У мене були невеличкі прищички, але вони були великою проблемою для того, щоб я просто пішла у школу. Знаєте, ось це відчуття, коли у вас великий червоний прищ, то ви питаєте своїх батьків дозволу не піти в школу. Ось в мене таке було. Зараз, вже будучи дорослою, я намагаюся боротися з гормональними прищами, прищами, які виникли внаслідок споживання солодощів, перепічки та тисняві прищі. А вже ж, поки я не почала заробляти свої гроші, моїм доглядом за шкірою було рідке та господарське мило. Я намагалася купувати хоч щось на гроші моєї матусі, щоб хоч якось сховати, як мені тоді здавалося, цей сором. Це були бовтанки, але вже ж вони не працювали. Та у кінці цього відео я розповім вам реальну причину, чому так склалося. Я вважаю, що якщо відома людина рекламує парфум, сервіси та якийсь одяг, це не є проблемою. Але якщо справа доходить до догляду від зірок, то все ж таки це не одне й те ж саме. Особливо, коли вони рекламують свою лінійку продуктів, але стверджують, що це дійсно те саме, чим вони досягли такої гарної шкіри.
Guys what I really use and how I really take care of my skin.
These are the two products that I could not live without.
Those are my go-to products. Those are what I use every single day. It's no, this is really what I use. This is what is making my skin protected, hydrated, plump, glazed, yummy, dewy.
Бренди від суперзірок завжди мають один і той ж самий маркетинг. Вони показують нанесення продукта чи пробника з непромаркерованих пляшок, показують дерматологів, косметологів, косметологів-естетів. В них одна концепція на усіх.
My skincare philosophy. I think my skincare philosophy is very simple and minimalist. Great skin starts with the basics.
З якоюсь значимою, доленосною місією, щоб допомогти вам зі своїми проблемами. Але не для того, щоб заробляти з цього гроші. Та це все дуже гарно зроблено. Маркетинг, реклама, кольори, дизайн та естетика. Відомі люди використовують своє ім'я для свого власного бренду косметики. Ще одна річ, яка об'єднує усі ці бренди, Це те, що вони усі висловлювалися за підтримку довкілля.
I had this idea of creating this company. I wanted health and safety of people, but also the planet.
Kora Organics is a clean, certified organic skincare line that delivers powerful
Уся ця продукція базується на декількох правилах. Вона веганська, чиста, не тестована на тваринах, без парабенів та віддушок. Тим вони хочуть продати картинку, що це eco-friendly. Єдиний бренд, який заявив, що вони займаються переробкою, це Skin by Kim Kardashian.
Just because as I've grown and now that I'm a mom and I see the effects that waste has had on our planet, there's just a new way of doing things.
Вже дві жінки були зашеймлені через те, що рекламували свою продукцію з демакіяжу, але, як з'ясувалося, ця продукція навіть не була нанесена на їх обличчя.
Okay, so I'm applying now.
She appears to rub the product on her face.
Oh, you immediately feel better. Okay, now I'm going to wash it off.
Now take a closer look.
So I'm applying now.
If that's face wash, where are the suds? Her fans quickly called her out. Wow, a magic invisible product that we couldn't even see being applied?
Okay, and now.
Вони говорять, що не буде гарної текстури шкіри, коли ви спите по 4 години на день та не п'єте багато води. Частково це правда. Але все трішечки глибше, тому що ці люди не розповідають нам про те, що генетика грає одну із найважливіших ролей у тому, яка у вас буде шкіра. Тому якщо ви не були благословені гарною шкірою від своїх батьків, тоді ще один секрет – це гроші та привілеї. Але це дійсно обурює та засмучує людей, коли зірка демонструє свою лінійку з догляду, але вона не до кінця відверта. Привілеями є те, що усі ці заможні люди можуть дозволити собі гарний рівень життя у гарному маєтку з грошами та з мінімумом стресу. Вони на регулярній основі відвідують хірургів, дерматологів, косметологів та звичайних лікарів. Ви колись чули фразу про те, що чоловіки поліпшуються з роками як гарне вино? Коли жінкам потрібно робити ботокс, уколи, процедурам, а чоловіки можуть залишатися сивими та зі зморшками. Та все одно входити у рейтинги найсексуальніших та найгарніших чоловіків у світі. Добре, що ця тенденція вже йде на спад через певні ком'юніті, висловлювання та протести. Таким прикладом є модель чеського походження Пауліна Порізкова, яка відверто говорить про свій рік, стан своєї шкіри та своє тіло після двох вагітностей.
Також давайте звернемо увагу на Кемерон Діас, яку завжди звинувачували в поганому стані її шкіри. Сама Діас у своїй книжці відверто говорить про те, що з дитинства харчувалася тільки фастфудом. Але зірка не робить уколи краси та стверджує, що це тільки заважає її кар'єрі акторки, тому що вона не може висловити емоцій.
Ever.
No, I've tried it before where it's like, that little tiny touch of something. And it was like, and no, and it changed my face into this such a weird way that I was like, no, I don't want to like, I'd rather see myself.
Oh, I want to so badly right there.
I'd rather see my face aging than a face that doesn't belong to me at all.
На щастя, таких жінок дуже багато, які пропагандують нормальні відносини зі своєю шкірою. Не можна уникнути акторку, володарку Оскара Гвінет Пелтроу, у якої теж є своя лінійка засобів для шкіри, але вона говорить відверто про те, що використовує ботекс та філери, але все одно користується доглядом. Чому ми не вибираємо аптечну косметику? Мабуть, це через те, що в нас нема довіри до лікарів, Міністерства охорони здоров'я та страх хвороб. Але хочеться сказати, якщо ваш дерматолог або косметолог порадив вам якийсь засіб з догляду за шкірою, то, мабуть, 100% він буде продаватися в аптеках, тому що там усі товари сертифіковані та перевірені дерматологами у спеціальних лабораторіях. Мабуть, через те, що вони не виглядають супер мінімалістично, їх не рекламує зірка, у споживача просто нема бажання покупати його, тому що в нас нема думки, на яку ми можемо спертися та перенести свою відповідальність. А вже ж, аптечна продукція завжди краще, ніж та продукція, яку рекламує зірка, тому що, як вже я сказала, вона дійсно працює. Давайте разом не боятися цих мазей та упаковок. У вас ніколи не буде тієї шкірою, яка є у селебриті, тому що її просто не існує. У усіх цих зірок є своя команда спеціалістів, хірургів, косметологів та дерматологів, які доводять їх шкіру до особливого стану. Зараз я демонструю вам добірку фото, щоб розвіяти усі ваші сумніви щодо ідеального стану шкіри зірок. Не соромтеся того, що є в кожного. Побачимося у наступному відео. Мене звати Катерина. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та поширюйте це відео.